Ми зрозуміли в той момент, що ми потрібні, що нам потрібно об'єднуватися, робити щось для нашої перемоги. І ми почали крутити свічки. Ми закупляли смаколики і точно так само передавали хлопцям туди на передову. Я мама особливої дитини, яка завжди переймається, де і як буде реабілітуватися моя дитина. Тому я роблю максимум для того, щоб її соціалізувати. Коли до мене надійшло запрошення від активної громади на документальну виставу «Мій крик», я, звісно, його прийняла. І в ході мого крику я зрозуміла, що є батьки, які теж хочуть соціалізуватися, хочуть розкривати своїх діток. Вистава була наповнена розповідями батьків, які хотіли показати світові, що ми тут, ми є. Дякуючи активній громаді, ми розкрили дійсно цей мій крик. Батьки розповідали, я також була учасницею цього проекту, тому все було дуже, скажімо, на одному диханні. Батьки відкриті були. Ми зрозуміли в той момент, що ми потрібні, що нам потрібно об'єднуватися і не опускати руки, йти далі, робити щось для нашої перемоги. Активна громада стала таким великим поштовхом для того, щоб я створила і об'єднала цих батьків в громадське об'єднання. На сьогоднішній день в мене є 71 мама. Ми займаємося реабілітацією, соціалізацією дітей та осіб з інвалідністю. Наша мета – розвернути світ на 180 градусів і показати людям, що ці дітки є, що ці особи є, що вони потребують постійної реабілітації, постійних майстер-класів. У нас специфіка від 3 років до 35 і вище, тому що я сама виховую доньку з інвалідністю, тому ми намагаємося соціалізувати цих дітей, щоб вони не були закриті вдома, щоб вони мали розвиток в майбутньому і в теперішньому так само. Ми намагаємося займатися цими напрямки, тому що це найбільше болить і Коли прийдуть з війни хлопці, теж потрібно, щоб було сприйняття людства до цього всього. Коли почалася війна, ми почали з мамами збиратися і думати, що потрібно зробити, чим ми можемо допомогти. Так як в нас особливі дітки, на це в нас часу обмаль, тому ми максимально подумали, чим ми можемо бути корисні, і щоб це було мінімум фінансової частини, тому що кожної мами не так багато тих коштів. І ми почали крутити свічки. Одна мама, яка в нас заливала ці свічки, в районі в нас теж є мама, яка теж виробляла ці свічки. Ми збирали банки, ми збиралися в нас в нашому приміщенні, збиралися і там крутили. А потім ми доставляли це нашій Ані, вона нам виготовляла ці свічки. Потім ми передавали волонтеру Насті. Чому саме їй? Тому що її брат загинув на війні. І ну, цій людині ми довіряли повністю, тому ми передавали, ми знали, що в цьому є потреба. Також у нас є в області, в селі Малий Бакай є дівчата, які носки в'язали, шили труси, тобто тканини, шукали їм нитки, тобто в такому от руслі ми йшли. І ми часто дуже з батьками, хто міг випікати, хто міг допомагати коштами, ми закупляли смаколики і точно так само передавали хлопцям туди на передову, для того, щоб у них був, ну, якийсь смаколик, якесь щастя. Також ми збиралися і малювали малюнки, різні поробки робили, теж передавали це волонтерам, щоб передати, щоб якось підтримати їх, тому що ми, як ніхто, знаємо, коли це тривожно, коли потрібно щось робити, бігти. Ну, ми з цим зіштовхуємося кожного дня. До нашої організації долучилися ВПО, село Лебяже, Харківська область, з Херсону у нас є мама на сьогоднішній день. Ми збираємо теж допомогу на сьогоднішній день в Херсон. Вона нам розповідає, вона знає, як там все проходить, тому в нас є. І ми стараємося по максимуму залучати людей, які приїхали, теж хочемо їх підтримати, щоб вони не відчували себе чужими, щоб вони були з нами. Ну, тобто вони в цьому не винні, тому наш момент їх підтримати. Підтримати, щоб все в них, щоб вони знали, що ми поряд і ми будемо допомагати, скільки можемо по максимуму. Зараз пишу соціальний проект «Соціальна кав'ярня». Мрію, щоб наші діти в майбутньому соціалізувалися. Також мрію, коли прийдуть хлопці, щоб на них ніхто не тикав пальцями, щоб вони були теж соціально адаптовані, щоб їх сприймали так само, як наших дітей, щоб вони не відчували себе чужими, Мрію, щоб розвернути наш світ на 180 градусів у бік цих дітей, також і військових. Мріємо про скору перемогу, також зробимо для цього все можливе і будемо підтримувати надалі наших хлопців.